Вівторок, 4 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Станція очистки фільтрату запрацювала на Хмельницькому полігоні побутових відходів. Її потужність 200 кубічних метрів на добу. Уся рідина, яка накопичується на сміттєзвалище, тепер стікає до спеціальних резервуарів. Далі проходить очистку і перетворюється на технічну воду. Збудували станцію та всю інфраструктуру для її роботи за кредитні та грантові кошти. Загальна її вартість майже 2,5 мільйона євро.
З 56-го року працює наш полігон, і фільтрат безконтрольно десь збирався. Тобто він збирався в такі лагуни, у підніжжя цього полігону, в такі канавки. Окей, колись їх, наприклад, перекачували спеціальними машинами і возили знов наверх на полігон, знов спускали, і це був просто цикл, такий безкінечний цикл. Звичайно, що частина цього фільтрату проникала десь, можливо, в ґрунт і десь могла безконтрольно розповсюджуватися. Ідея і результат, який ми сьогодні добилися, це що весь фільтрат, який збирається, утворюється на цьому полігоні, контрольовано збирається в наших резервуарах. І потім з цих резервуарів попадає в станцію очистки фільтрату і перетворюється в чисту, технічну воду. Цю технічну воду можна безпечно зливати в каналізацію. Вона не гірша за воду, наприклад, в річці. І та невелика частина концентрату попадає знов на полігон. Тобто, як ідея і як результат, з часом, наприклад, за роки функціонування цієї станції, весь фільтрат, який вже був утворений в резервуарах біля полігону, він висушиться, тому що весь буде збиратись напряму тут, менше буде попадати в ґрунти, в річки і загалом зробить краще для довкілля, для нас з вами.
Успішні практики зеленої трансформації міста презентували делегатам з Тернопільщини у Хмельницькому. Організували навчання за підтримки програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту «Мери за економічне зростання». Учасників поїздки знайомили з планом дій «Зелене місто», системою енергоменеджменту та організували екскурсії в центри управління відходами і ГУФІ-центр.
Представляємо Хмельницький в Проскурів бізнес-холі. Це простір, який знаходиться в відреставрованому дитячому світі. Сьогодні ми розкажемо про те, як вдалося реалізувати цей проект. Маємо змогу чим ділитися, адже в далекому 17-му році місто Хмельницький їздили до Тернополя переймати досвід. Тоді ми тільки вчилися, а сьогодні можемо вже вчити.
В рамках реалізації другої фази проекту «Мери за економічне зростання» місто Тернопіль і місто Миколаїв були відібрані як пілоти для впровадження портфельного підходу.
І от в рамках цього портфельного підходу громадськість міста, керівництво міської ради напрацювали бачення Тернополя як зелене і комфортне місто. В місті Хмельницький, як і в Тернополі, був реалізований проект по створенню відкритих просторів. І ми теж десь з колегами зараз напрацьовуємо кращі рішення, як управляти, як адмініструвати ці відкриті простори. В рамках нашого проекту був створений екохаб, оновлюється стратегія повністю з акцентом на зелений перехід, напрацьовується план сталого енергетичного розвитку і клімату. І також Хмельницький один з перших почав впроваджувати на місцевому рівні локалізацію цілей сталого розвитку, цілей ПРООН. Це теж для нас цікаво.
Під домашнім арештом перебуватиме підозрюваний у хабарництві лікар обласної дитячої лікарні. Такий запобіжний захід терміном до 2 місяців обрали напередодні. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали медика під час отримання грошей від батька пацієнта.
СБУ та Нацполіція викрили на Хмельниччині лікаря, який вимагав хабар за призначення інвалідності хворій дитині. Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили на хабарі лікаря Хмельницької обласної дитячої лікарні. За даними слідства, посадовець вимагав гроші від батька малолітнього пацієнта з вродженими стійкими розладами зору в обмін на встановлення групи інвалідності. За 1500 доларів медик обіцяв вплинути на посадовців лікарсько-консультативної комісії для ухвалення відповідного рішення. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому під час отримання коштів на території медзакладу. Затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
У Хмельницькому зросла кількість хворих на грип. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, протягом минулого тижня за медичною допомогою з симптомами ГРВІ звернулося понад 7 тисяч громадян. Це на 1,5 тисячі більше, ніж позаминулого. Методом ПЛР-тестування лікарі виявили 13 випадків грипу А та 15 грипу Б, а також 5 COVID-19. Проте медики запевняють, захворюваність в області залишається нижчою за пороговий рівень на понад 7%. Тож ситуація із гострими респіраторними хворобами контрольована. У ліцеї номер 4 імені Павла Жука з'явилася їдальня для старшокласників. До цього часу їм доводилося харчуватися у корпусі початкової школи. Капітальний ремонт будівлі розпочали у 2021 році. Там замінили вікна, провели комунікації, придбали нову техніку та посуд. Їдальня розрахована на 63 місця, тож харчуватися діти будуть у кілька етапів. Крім того, у цьому ж приміщенні облаштували гімнастичну залу для учнів початкової школи. Кошти на ремонт, а це майже 7 мільйонів гривень, виділили із бюджету громади.
Діти навчаються і потребують багато енергії. Для того, щоб була енергія, потрібно, щоб вони харчувалися.
На харчоблоці працювати поварем, це теж якийсь міні-подвиг.
І дуже ми задоволені, що новеньке приміщення, що все таке гарненьке.
Особливо, коли це 2, 3, 4 повітряних тривоги,
І я думаю, що батьки будуть задоволені і діти будуть щасливі.
і ти несеш відповідальність.
Тут відбулося демонтаж стін, демонтаж вікон, дверей, підлоги.
Знайомих пишуть, що діти почали їсти нормальну їжу, не що піцу кожен день, а почали шукати нормальну їжу, писати про харч.
Ми заново зробили викладку стіни, шпаклювали, обліцювали.
Це ігрові форми набагато краще розуміють.
Крім того, в даному приміщенні ми передбачили санвузли з теплою водою для хлопчиків і дівчаток.
І навіть от ми про стіни говоримо, да, от навіть оці стіни, це вже.
На часі в нас навчається близько 650 дітей в початковій школі. І враховуючи погодні умови, лише використання актової зали – це великий виклик для нашого закладу. Тому відкриття спортивної зали для початкової школи розвантажить актова зала. Я не кажу, що в повній мірі забезпечить, тому що в нас 20 класів початкової школи, але грамотно сплануючи режим проведення занять, ми зможемо розвантажити і забезпечити якісні заняття фізкультури для дітей початкової школи.
Зарахування дітей до дитячих садочків Хмельницької громади стартує 1 квітня. Реєстрація відбуватиметься через систему електронної черги. Там ви зможете обрати найближчий додому заклад дошкільної освіти. Посилання на реєстраційну форму розміщене на сайті міської ради. А у період з 1 до 31 травня у школах Хмельницької громади прийматимуть заяви про зарахування дітей до першого класу. Упродовж місяця батьки мають зареєструватися на спеціальній електронній платформі і подати необхідні документи до обраного навчального закладу. Списки зарахованих дітей до першого класу планують оприлюднити 15 червня. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!